Якщо ви були разом з нами на каналі, то все те, з чим ви справилися, має приблизно виглядати так. І купальничок у нас. Зараз хочу почати з вами в'язати іграшки. Це в нас буде верхня частина крокодильчика, до якого ми приступимо разом. Почнемо в'язати іграшки. І ось пропоную разом зі мною такий з квадратиків почати в'язати великий як плащ. Саме плащ, а не просто кофтинку. І хочу познайомити вас, які очі я на іграшки придбала. Тут пара коштує один з половиною євро. Ось з цього боку є таке кріплення. Цим кріпленням закріплюються глазки. Очі ось такі ось зелененькі для іграшок. Ось такі ось красиві жовтенькі. І я ще взяла такі блакитненькі, дуже симпатичні. Носиків поки що не знайшла. Так що, можливо, у нас з вами ще гарні іграшки получаться. І ще будемо пробувати ось таки, з такого красивенького квадратика в'язати е, таку накидку. Але це може бути як довга кофта або як навіть такий плащ. Це в мене акрил, це я з хлопка в'язала. А це в мене така дитяча пряжа. Потім покажу, як виглядає її етикеточка. Це дуже довгий крокодил, ну, майже, мабуть, вісімдесят-сімдесят сантиметрів. Потім поміряємо його. Я ще його не закінчила.